Світлана йшла по двору, тримаючи парасольку так, ніби вона могла захистити не тільки від крапель, але й від усього цього порожнього світу навколо. Ключ повернувся в замку і раптом почувся нявкіт. Світлана повернула голову. Біля дверей, притиснувшись один до одного, сиділи три крихітні грудочки, мокрі до нитки. Руда, біла і чорна. Ніби хтось спеціально підібрав кольори. «Господи!» – видихнула жінка. Кошенята дивились на неї, не просили, не нявкали більше. Просто дивились. У їхніх очах було щось таке, від чого серце стиснулося. «Навіщо ви до мене?» – прошепотіла, присідаючи. «Ну, ми йдіть звідси». Рудий потягнувся до її руки, торкнувся лапкою. Встала, відчинила двері. Зробила крок у під'їзд, обернулася. Кошенята не пішли. Сиділи під дощем і чекали. «Вибачте», – прошепотіла вона і зачинила двері. Усю ніч не спала, лежала і слухала, як вітер гойдає дерева за вікном, і все, здавалося, чує їхнє нявкання. Чи то вітер так виє, чи то совість. До ранку дощ припинився. Світлана виглянула у вікно, кошенят не було. Ну й правильно, сказала вона порожній кухні. Знайдуть собі нормальних господарів. А в грудях щось кольнуло. Гостре, неприємне, ніби втратила щось важливе. «Світлано!» – почула голос за вікном. Сусідка Валя вигулювала свою дворняжку Джину. «Виходь, поговоримо». Світлана накинула хустку і вийшла у двір. «Слухай», – Валя підійшла ближче. «Кажуть, кошенята вчора у тебе під дверима сиділи. Де вони?» «Пішли», – знизала плечима Свєта. «Самі прийшли, самі пішли». «Ти дурна, Свєтко», – похитала головою Валентина. «Коти просто так не приходять. Якщо вже вибрали дім, значить, добро туди несуть, а ти їх прогнала? Не прогнала, просто не взяла. Гріх це, Свєтко, великий гріх відмовляти тим, хто сам до тебе прийшов». Слова сусідки вп'ялися, як голки. Світлана постояла ще трохи, потім різко розвернулася. «Піду, пошукаю їх. Оце правильно!» – гукнула Валя услід. Світлана взяла стару парасольку і пішла по двору. Зазирнула за сміттєві баки, під сходи, в підвал, нікого, тільки тиша та її власні кроки по мокрому асфальту. Слова сусідки не давали спокою, та й без них на душі кішки шкребли.
Наступного дня Світлана прокинулася рано, ще навіть радіо не вмикнула. Відразу одяглася і пішла шукати. Обійшла весь свій двір, сусідній, нікого. Киць, киць, кликала вона тихо, відчуваючи себе дурною. Де ж ви? Знову почався дощ, дрібний, неприємний. На третій день шукала вже зранку до вечора. Ноги гули, промокла наскрізь, але не могла зупинитися. Валентина зустріла її біля під'їзду. Свєто, ти з глузду з'їхала, застудишся ще. Не можу я їх кинути, відповіла та, витираючи мокре волосся. Розумієш, вони до мене прийшли, а я. Розумію, кивнула сусідка. Завтра разом пошукаємо. Четвертий ранок. Світлана вже збиралася виходити, як раптом почула слабке, хрипке няв. Звідки? Прислухалася. Ще раз. Вона пригнулася і зазирнула під труби. Там у кутку тулилися одне до одного двоє, руде й біле, живі, але які худі. Біле взагалі ледве дихало. Мої хороші, прошепотіла Свєта, обережно простягаючи руки. Руде не пручалося. Біле навіть нявкати не могло, тільки очі розплющило. Додому несла, притиснувши до грудей. Відчувала, як б'ються маленькі сердечка. На кухні дістала старі рушники і закутала кошенят. Руде відразу ожило, почало оглядатися, а біле лежало нерухомо. Тільки живи, шепотіла Світлана, масажуючи йому лапки. Чуєш? Налила молока в блюдце. Руде відразу припало до нього. Білого довелося поїти з піпетки по крапельці. Через годину воно нарешті тоненько нявкнуло. От і розумник, усміхнулася Світлана вперше за багато днів. Але де ж третє, чорне? Нагодувавши кошенят, вона знову пішла шукати. Обійшла весь двір, всі закутки. Уже темніло, коли почула жалібний писк з-під старого сараю. Там, у вузькій щілині між дошками, застряг маленький чорний клубочок, ледь живий. «Як же ти туди потрапило?» – запитувала Свєта, намагаючись витягнути кошеня. Щілина була занадто вузькою, довелося бігати, шукати молоток, віддирати дошку. Чорне виявилося найменше із трьох і найслабше. Вдома влаштувала всіх на старому пледі біля батареї. Руде вже бігало і досліджувало кухню, біле спало, але дихало рівно, а чорне, ну, давай же, мовляла його Світлана, знову даючи молоко з піпетки. Давай, маленький. До півночі воно нарешті попило саме.
Перші тижні були справжнім пеклом. То пронос, то температура, то одне захворіє, то інше. Світлана не спала ночами, гріла, поїла, бігала до ветеринара. Може, віддати кому-небудь? Запропонувала Валентина, бачачи, як подруга змучилась. Ні, твердо відповіла Світлана, вони мої, мої. Це слово вона вимовила вперше за довгий час. Руде назвала Рудим. Воно виявилося найпустотливішим, всюди лізло, все гризло, гонилося по квартирі, як очманіле, біле сніжком. Те було розсудливе, статечне. Сідало на підвіконня і стежило за всім, як справжній господар, а чорного – чорнишем. Тихе, обережне, але до Світлани прив'язалося більше за всіх. Варто було їй сісти, як воно одразу ж вилазило на коліна. Минали дні. Дощі змінилися ранішніми морозами, а у Світлани вдома стало тепло не лише від батареї. Три маленькі створіння наповнили порожню квартиру життям. Рудий ганяв м'ячик із фольги, Сніжок ловив власну тінь на стіні, а Чорниш, як завжди, сидів біля неї, ніби боявся, що вона зникне. Щовечора, повертаючись із роботи, Світлана відчиняла двері і одразу чула знайоме потрійне няв. Цей звук був кращий за будь-яке привітання. Уперше за багато років вона не почувалася самотньою. Одного вечора Світлана сиділа на підвіконні з чашкою чаю. На вулиці сипав перший сніг, тихий, пухкий, той самий, що колись нагадував їй про втрати, а тепер про дива. Біля ніг спали троє, згорнувшись у клубочки різних кольорів. Вона погладила кожного по спинці і прошепотіла. От і знайшли ми одне одного, мої маленькі. Валентина зайшла наступного дня, принесла молока і нові мисочки. Ну що, гріх свій спокутувала, жартома підморгнула вона. Світлана усміхнулась. Не гріх, а благословення отримала, вони мене врятували. На дворі знову пішов дощ, холодний, осінній, але тепер він здавався зовсім інший. Світлана стояла біля вікна і дивилася, як краплі стікають по склу, а всередині відчувала спокій. Дощ більше не лякав її, не нагадував про порожнечу. Він лише тихо шепотів: ти не сама і ніколи вже не будеш. У кутку Чорниш підняв голову, позіхнув і перевернувся на спину, підставляючи живіт під долоню. Світлана засміялась, щиро, по-дитячому. І вперше за довгі роки зрозуміла, що навіть у найсіріший день життя може подарувати кольори – рудий, білий і чорний. І ці кольори пахнуть любов'ю.